Всім доброго раночку. Яке сонечко ярке піднялося. Вже хоч стало тепліше. То встала в 6 годин ранку, на градуснику 11 градусів тепла. На сонці тепло, а в тіні то прямо добре прохолодно. Це ще добре, що немає вітру. Звідтиля он щось затягує трохи, хмариться. Але тихо-тихо, вітру зовсім немає. Я вже достала сьогодні штани, кофту тепленьку. Цезар вже набігався, да, Цезар? Ти вже набігався. Як листя вже обсипається скрізь. Осінь, яка була спека. А от прийшла осінь і різко похолодало. От собака біжить на кожного ранку, бігає тут. Чи вона чиясь, чи ні, бо тут так і здач є. Багато таких приблудних бігає. Постійно <laughs> вранці виходиш, вона біжить в ту сторону. Вчора ще чиясь лайка тут бігала. Да, звідтиля он затягує. Так скрізь небо чистеньке, скрізь чисто-чисто. Що ти тут сопиш, бідний? М? Нагулявся вже, да? Нагулявся. Хропів цієї ночі страшне. <clears throat> Ой, а я й не виспалась так. Ті повітряні тривоги. Все гуділо, літало. Так летить кожного разу, не знаєш що. Ой, скільки тут мошки. Повно. Тихо-тихо, якби ще не шум машин з траси, то було б взагалі добре. Але так машини гудуть. Сонечко таке тепленьке. Ну, зараз зранку тихо, а вдень вітер зривається. Ну, хто його знає, може сьогодні і не буде, але ті дні також зранку було тихо, а на день зривається вже вітер. Вже треба буде згрібати тут бадилля від кавунів від динь, все прибирати. Там є на городі щось 4 кабака в мене. Треба забрати.
Немає сильно горіхів тут в краю чомусь кожного року. Тут їх вже скільки, 3 роки ми тут немає. Якісь горіхи такі ростуть. А цьому також не дуже є. Ті, що ближче до двору, то там більш расніші ті великі. А на цих нічого толком нема. А стільки на ось тому в кутку, хоч він такий мілкуватий, горіх сам не крупний. Але трохи є горіхів на ньому. Мілкі вони такі, не дуже крупні. Помню, колись йшли в школу, <laughs> руки чорні, їли ці горіхи, такі вони були нам смачні. А зараз вже скільки років навіть ні одного не скуштувала молоденького такого. Хоча люблю, але так якось і не хочеться, і не думаєш навіть про те. Так що ось такий у нас раночок. Тихий, спокійний, хоч і ніч була така шумна, не виспалася, голова болить страшне. Зараз піду. Певно, треба випити цитрамон. Та й візьмуся, хочу сьогодні таки позбирати ті равлики. Да, Цезар? Да? Добре, що сонечко є, тепленько ще, бо скоро почнеться вже холод, зима. Де ж більше сидіти вже в хаті. Так душно вже стає, захмарюється, он добренько. Я вже взялась вибираю равлики, ось цю частину вже все вичистила. І ось цей квітник також вже почистила заодно. Чищу від хвойні. Ось цю тую почистила, скільки там сосну почистила. Ну, вже на всіх хвойних осінь. Скоро треба буде їх всіх чистити. І це яка краса. Зацвітає цей очиток, який гарний. О, бджілка навіть появилася. Бджіл зараз дуже мало. Вже в ці роки дуже мало бджіл нема. Так що помаленьку, помаленьку, можна сказати, що вже половину я вичистила. Найбільше було ось тут їх, мені здається. Дуже вони люблять юки, очитки, півники, такі почвопокровні різні. Ось тут було їх взагалі всипано. Зібрала помаленько все. Багато дуже є їх ось таких от дуже міленьких, тяжко вибирати. Ось такі мілесенькі-мілесенькі.
Можливо, якось поляю, чи піде дощик, чи добре заляти, вони тоді ще вилазять хорошо після дощу, або як добре все полити, то тоді ще пройдусь, позбираю також. Ну, все одно вже набагато краще, а то повно їх тут було. Зараз переходжу на оцю частинку. Ну, тут нема так багато. Ось делікатес. Гляньте скільки. О, гляньте. Гляньте. Повно. Так що продовжую збирати, а потім це все засиплю попілом. Вон вилазять уже зараз, тікають. І все, вони потім не можуть лізти, попілом забиваються і пропадають. Все, вибрала вже всі равлики, ось так засипала їх попілом. Вони тепер нікуди не полізуть. Я завжди так роблю, колись побачила цей спосіб в інтернеті. От. І так завжди, коли позбираю, засипаю їх попілом. Добре, що є <laughs> попіл завжди в мангалі. О, помічник, що ти вже начепив на себе? О, так що тут уже в мене буде порядок. Ну, в принципі, в мене равликів більше ніде й нема, це тільки тут. Можливо, тому що тут трава, бо раніше було скрізь. А там, де немає трави, дивлюся, їх і немає. На городі також. Ми купили будинок, було дуже багато, там була трава, а тепер немає. Так що тут тепер у мене порядок. Може, де-не-де й залишилось, але все одно вже так масово їх не буде, не будуть все загризати. Вже на дворі знову сонечко пече. Так як вранці швидко захмарилось, так і швидко роз'яснилось. Вітер зривається, ну, але сонце добре припікає, таке пекуче стало. Ну, добре, що я встигла ті равлики зібрати. Зараз вже стало жарко дуже. На. Бери. Іди на травичку, іди. Молодець. Лягай на травичку, собі гризи. Молодець. Що ти ждеш? Що? <laughs> Цезар, можна? Можна. Можна, можна. Молодець, молодець.
Любить ці сухарики всякі. Сережа купує йому це такі желудки різні, таке вушка засушені. А, це смішний такий прийде, з тим сухарем сяде або ляже і чекає, щоб йому розрішили. Да, мазунчик, як від котів забирати на ничку, то ти можеш. Знає, куди зайти, поза хату обійде і забирає у них там вкусняшки, що я їм даю. Да, мазун? Гризи, гризи. Зараз хочу спекти кексики. Для цього нам потрібно 3 яйця, 100 грамів цукру. От, все це добре треба перебити до однорідної маси, щоб цукор трохи розтанув. Тепер додаю сюди щепотку солі і пачечку, скільки тут грамів? 8 грам, 8-10 грам ванільного цукру. Ось так. І знову все добре перемішаю. Добавляю тепер сюди 6 столових ложок масла. Я його трохи поставила в мікроволновку, щоб скоріше воно розтопилося. Ось так. Зараз все швиденько розмішається. Тепер беремо муку, тут 110-120 грамів. Додаємо сюди чайну ложку розпушувача. Ось так. І добре перемішуємо з мукою. І тепер декілька прийомів додаємо сюди. І все добре перемішуємо.
Ось таке тісто повинно у нас получитися. Ось, як густенька сметанка. Можна додати сюди какао, можна тісто це розділити на дві частини, одну залишити так, в іншу додати какао. Це вже як хто захоче. Я буду випікати в силіконовій формі, яку я нещодавно купила, заодно спробую, яка вона. Ну, в принципі, я вже випікала в таких формочках. Просто в мене інші фігурки. Ось так по половинки. Накладаємо в кожну ячеєчку. Тісто дуже пахуще. Якщо маєте шоколад, можна от в кожну ячейку додати всерединку плитку шоколаду, або ізюм, або якісь ягоди. Ну, це вже в кого яка фантазія, <laughs> можна додати багато чого. І тепер відправляємо в духовку запікатися десь на 30-35 хвилин. Ну, дивіться, яка у вас духовка при температурі 180 градусів. Спеклись вже мої кексики, получилось 7 штучок. Формочка на 6 трояндочок і одна корзинка. Дуже гарно запеклися, не підгоріли нічого, але добре попіднімалися так. То вийшло, що я їх не ставила трояндочками догори, а ось так. Але головне, щоб було смачно. Я цей рецепт завжди використовую. Дуже вони смачні, я ж кажу, можна робити їх шоколадними. Дивіться, всередині також все гарно пропеклося. М'якенькі, смачні. Якщо вам сподобався рецепт, він дуже легкий і простий. Готуйте, всім смачного. Спала спека вже на вечір. Так що йдемо поливати. Сьогодні планую все полити на городі, і тут в дворі всі туї полити. Яке небо гарне. Хмарочки які. Краса. Прохолодно знов стає на вечір. Ніч знову, напевно, буде холодна. Вітерець такий прохолодний. А ми йдемо поливати. Все, поляла і тут всі квітники вже. Хотіла запитати ось, може підскажете мені, це опіки чи це якась хвороба? Ну це ось на декількох туях з цієї сторони, де саме в обід пече сонце. От.
На деяких, не на всіх. Ось тут трішечки є так ж само. І там на двох туях маленьких також таке є. І саме з цієї сторони, де в обід пече сонечко. Я так думаю, що це, можливо, опіки. Ой. Та й на сьогодні все. Полила все і на городі, і в дворі. Сонечко вже сідає, вже майже сховалось. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.